Сьогодні в нас коротеньке відео про тиск в ваших камерах або покришках. Е, в на- Зараз ми маємо в нас міський городський велосипед на маленьких двадцять чотири колесиках і бачимо, ось спустила шина. І що ж його робити? Шукаємо загалом на всіх покришках є тиск максимальний та мінімальний, на котрий розрахована саме ця покришка. Також є розповсюджені якби поради по тиску, котрі використовуються на різних типах велосипедів. Тут в нас написано від двох з половиною до чотирьох. Е, Моя порада така. Якщо ви будете їздити чисто по асфальту, три, три з половиною атмосфери, ок. Якщо ви вийдете все ж таки на якесь невеличке бездоріжжя там, на якусь тропинку у лісі, то я б вже приспустив до двох з половиною до двох, щоб трішки була амортизація, тому що наш велосипед складний і ще якби ригідний, амортизації тут немає. Наступний у нас тип велосипеду — це гравійник. На ньому вже мінімальний тиск тут буде саме на цих покришках від чотирьох до шести атмосфер. Але якщо у вас покришки, наприклад, ширші, тут у нас тридцять п'ятки, а можливо у вас там сорок п'ять міліметрів, то тоді можна навіть до двох понижати тиск і буде вам більш м'якенько. Якщо ви, наприклад, вже виїхали на ну, дорогу, на звичайну асфальтовану дорогу, то я б радив накачати десь шість атмосфер. Якщо ж таки ви виїхали на якесь легке бездоріжжя, то сміливо качайте три атмосфери. Також, якщо у вас стоїть безкамерно вже покришки, там тиск можливо робити ще трішки нижче, там вже буде у вас зазначено на покришці, від, ну, все буде залежати від покришки та від моделі обода. Там буде границя максимального тиску, котрий витримує сам обід. І, ну, і мінімального теж. Третій варіант велосипеду — це в нас класичний найнер, кантрійник. Тому в нас е, з заводу можна встановити також на ці обода і покришки без камерку, але в нас зібрано на камерах. Якщо в нас велосипед зібраний на камерах, орієнтовно на двадцять дев'яті колеса, якщо ви адекватна людина і не перекачуєте їх більше чотирьох з половиною атмосфер, то всі загалом катаються на тиску від півтора до двох з половиною атмосфер на двадцять дев'ятих на камерах. В залежності від рельєфу, якщо ви, звісно, їздите зараз по асфальту чисто, то вам, ну, два з половиною теж маловато буде. Я б три, може максимум три з половиною. Якщо уявимо, це, що це в нас велосипед зібраний на безкамерці, тут вже нас можна гратися як хто бажає. Тоді можна в нас же, мабуть, від нуль вісім атмосфер до двох з половиною до трьох максимум. Але заздалегідь я б радив, наприклад, на переднє, також зауважу, на всі велосипеди на переднє колесо треба накачувати менший тиск, тому що буде більше пятно контакту. А в нас переднє колесо, воно відповідає за щеплення з ґрунтом, з асфальтом. Тому це дуже важливо, що ззаду у вас найбільше навантаження сімдесят відсотків у нас більше тиску, спереду в нас тридцять відсотків навантаження від ваги райдеру, тому тиск трішки менше. Я, наприклад, на своєму велосипеді катаюся, в мене, якщо ц-, я катаюся по асфальту, по місту та невеличкому бездоріжжю, я катаюся десь один і сім, один і вісім ззаду, два з половиною це якщо чисто ї-, їхати мені кудись по асфальту і нікуди не з'їжджати, це ззаду. Якщо там бездоріжжя, наприклад, можу протравитися до одної двох, одної трьох. По передньому колесу ще більш легше, один і п'ять стандартно, травлюсь, це, е, якщо такий більш середній цикл використання, тобто асфальт, е, бездоріжжя. Якщо десь поїхав там пострибати треба, ще якісь там в мене трейли важкі, то я травлюся до нуль вісім теж. А, або якщо все ж таки я маслаю сьогодні по асфальту, то навіть два, два з половиною накачую.